Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, двадцята глава, з дев'ятнадцятого по тридцять перший вірш. Першого дня тижня, як настав вечір, і коли зі страху перед іудеями були замкнені двері дому, де зібралися учні його, прийшов Ісус і став посередині, і каже їм: «Мир вам!» І, сказавши це, показав їм руки і бік свій. Зраділи ж учні, побачивши Господа. Тоді сказав їм Ісус знову: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». І, сказавши це, Він дмухнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться». Фома, що значить близнюк, один із дванадцяти, не був з ними, коли приходив Ісус. І говорили йому інші учні: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в бік його, не повірю». І після восьми днів знову були в домі учні його, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, і став посередині, і сказав: «Мир вам». Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди, і подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в бік мій, і не будь невірним, але вірним». І відповів Фома і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Говорить йому Ісус: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блажені ті, що не бачили й увірували». Багато ж інших знамень зробив Ісус перед учнями своїми, про які не написано в книзі цій. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.